Форма Віктора Калугіна «Біла леді». На сьогодні п'ятнадцяте вересня. Вона вже стигла. Класна форма, подивіться, розмір ягод, які ягоди здоровезні такі, будуть до двадцяти грам. Кущу вже четвертий рік, плодоносить досить непогано, але в цьому році багато пагонів проснулись без суцвіть. Тому на майбутній рік я буду на плодоношення ложити по два рукавчика в кожну сторону. На сонці вона може пектись, ось є опіки. Також брати отаке забарвлення, розовато якесь коричневе. Ось такі рожевенькі плямочки по ньому пішли. Подивіться, досить гарно. Це не таке якесь рижо-коричневе, а рожеве. Ось це гронку взагалі на сонечко, яке більше. Подивіться, воно рожеве, як аристократична леді засоромилась і вкрилась рум'янцем. Біла леді. Буду її тримати, подобається смак. Добрий, хороший, солодкий, вона така ягода тверденька, з підхрустом. Чудова. Разом вона мені дуже схожа з хлопчиком з пальчиком, ну, але те треба порівняти. Гібридна форма Віктора Калугіна, хлопчик з пальчик. Ось такий має на сьогодні вигляд. Так само ж, як і біла леді. В цьому році врожай закладений не дуже добре. Майже третина пагонів проснулись без зав'язей, без суцвіть. І деякі пагони взагалі не проснулись на рукавах, тому варто залишати на плодоношення запасні рукавчики. Ну, форма от дуже схожа вона мені з білою леді. Все в них майже одинаково. Мабуть, батьки в них однакові і вони як брат і сестра-близнюки. І смак схожий, і листя схожі, і ягоди схожі. Можливо, це одне й те саме. Не знаю. Напишіть в коментарях, хто вже їх має, чи ви їх розрізняєте і в чому їх розрізнити. Хлопчик з пальчик на п'ятнадцяте вересня.